Круговий рух – одна з найпоширеніших та водночас найпроблемніших ділянок на дорозі. Щодня тут трапляються десятки аварій лише через те, що водії не знають, хто має перевагу. У цьому відео ми розберемо три реальні ситуації, які можуть трапитися з кожним на кільці. Перше. Хто має перевагу, якщо авто вже на кільці? Друге. Чи можна змінювати смугу руху на круговому? Третє. Як роз'їхатись, коли два авто хочуть на один з'їзд? Перша ситуація. Круговий рух з двома смугами. Два автомобілі рухаються паралельно. Жовтий автомобіль рухається у внутрішній смузі та хоче виїхати на з'їзд. Червоний автомобіль рухається по своїй смузі та продовжує рух по колу. Питання: хто має перевагу? У якому порядку проїдуть автомобілі? Варіанти відповідей. А. Жовтий їде перший, червоний має зачекати. Б. Червоний їде першим, жовтий має зачекати. Варіант В. Обидва мають рівні права, все залежить від обставин. Поставте відео на паузу і напишіть ваш варіант у коментарях. А тепер розбираємо ситуацію. Згідно з правилами дорожнього руху, автомобіль, що рухається по своїй смузі, має перевагу перед тим, хто змінює смугу або виїжджає з кола. Отже, правильний порядок проїзду. Червоний автомобіль рухається першим, оскільки він продовжує рух у своїй смузі. Жовтий автомобіль повинен зачекати і здійснити маневр виїзду, коли це буде безпечно. Правильна відповідь Б. Червоний їде першим, жовтий має зачекати. Чи правильно ви відповіли? Напишіть у коментарях. Друга ситуація. На кругове перехрестя одночасно під'їжджають 4 автомобілі. Біле авто заїжджає на першу смугу та продовжує рух по колу. Зелене авто заїжджає на другу смугу та планує з'їхати одразу на першому з'їзді. При цьому перетинає першу смугу, по якій вже їде біле авто. Жовте і синє авто рухаються, як показано стрілками. У якому порядку проїдуть автомобілі? Варіанти відповіді. Варіант А. Зелене, біле, жовте, синє авто. Варіант Б. Біле, зелене, жовте, синє. Варіант В. Жовте, синє, зелене, біле. Варіант Г. Зелене, жовте, синє, біле. Зупиніть відео прямо зараз і напишіть свій варіант у коментарях. У тебе є 10 секунд на роздуми. А тепер давайте розбиратися в цій ситуації. Зелене авто хоче з'їхати з кола з другої смуги, але для цього йому доведеться перетнути першу смугу, якою вже рухається біле авто. Це створює конфлікт траєкторій. Згідно з пунктом 10.6 Правил дорожнього руху України, перед зміною смуги руху водій повинен переконатися, що це буде безпечно і не створить перешкод іншим учасникам руху. Отже, біле авто має перевагу перед зеленим, воно їде по своїй смузі без змін траєкторії, а зелене має його пропустити. Тепер щодо інших авто.
Жовте авто в'їжджає на першу смугу, але по ній вже рухається біле, значить, жовте має дати йому дорогу. Синє авто на зовнішній смузі не перетинає нічиєї траєкторії і проїде останнім, не створюючи перешкод. Правильна відповідь Б. Біле, зелене, жовте, синє. Якщо відповів правильно, ти дійсно розумієш, як працює круговий рух в Україні. Напиши в коментарях, чи помітив, чому зелене авто має пропустити біле. Третя ситуація. До кільця під'їжджають два автомобіля. Перше авто зелене рухається по лівій смузі та при в'їзді одразу займає внутрішню смугу другу. Жовте авто рухається по правій смузі та також хоче зайняти внутрішню смугу. Питання: хто має поступитися в цій ситуації? Варіанти відповідей. А. Зелене авто повинно поступитися, адже жовте авто знаходиться праворуч, перешкода справа. Варіант Б. Жовте авто повинно поступитися, бо зелене заїжджає на кільце з лівого ряду. В. Обидва водії мають рівні права, тому хто перший натисне на газ, той і правий. І варіант Г. Водій повинен дивитися один на одного, обмінятися жестами та вирішити, хто їде першим. Поставте відео на паузу і напишіть вашу відповідь у коментарях. А тепер давайте розбираємо ситуацію. Згідно з правилами дорожнього руху, при зміні смуги водій зобов'язаний поступитися тим, хто вже рухається по ній. У нашій ситуації зелене авто вже зайняло внутрішню смугу, тому жовте авто повинно зачекати перед перестроюванням. Отже, правильний порядок руху. Зелене авто заїжджає першим та займає другу смугу. Жовте авто повинно почекати, а потім безпечно змінити смугу. Правильна відповідь Б. Жовте авто повинно поступитися, бо зелене вже займає другу смугу. А тепер давайте перевіримо, чи правильно ви відповіли. Напишіть у коментарях. Також, щоб не пропустити нові та цікаві задачі з ПДР, підписуйтеся на канал, тисніть лайк та вмикайте дзвіночок. Безпечних вам доріг!